Останні 2 роки ми знаходилися в районі міста Сіверськ Донецької області. Конкретно це були населені пункти Спірне і Іванодарівка, де наш батальйон і батальйон «Свобода», і батальйон «Сила Свободи», теж нашої бригади «Рубіж», тримала оборону, не допускала противника туди, ну, більше ніж 2 роки. А зараз ми от уже деякий час знаходимося на Покровсько-Добропільському напрямку, і там війна сильно відрізняється від того, до чого звикли ми на Сіверському, тому що на Сіверському, попри все, там все ж таки була більш-менш стабільна, чітка лінія. Тут величезна сіра зона, дуже все динамічно, дуже все, скажімо так, ну, в чомусь хаотично, і ми зараз якраз от всіма силами цей хаос намагаємося подолати і привести до порядку, вибудовувати свою архітектуру оборони і знищення ворога, архітектуру своєї логістики. Звичайно, що логістика дуже ускладнена, тому що ворог, на жаль, багато в чому перейнявши наші методи, які ми перші почали запроваджувати, дуже активно використовує, знову ж таки, дрони, використовує їх не тільки для атаки переднього краю, а й для атаки ближнього і вже навіть доволі глибокого тилу, там, до 20 кілометрів мінімум. І тому дуже багато їх цих речей, але ключове, у нас є достатня кількість досвіду, достатня кількість якісних пілотів, які можуть вражати противника, і тому нам дуже потрібні FPV-дрони, тому що це зараз основний засіб, яким ми стримуємо наступ ворога. Звичайно, що перш за все хотів би відзначити героїзм піхотинців, тому що вони, до речі, зараз дуже часто є безпосередньо стрілкові бої, коли ворог суне малими піхотними групами, наша піхота приймає бій, вбиває ворога прямо в стрілкових боях на ближній дистанції. Але все одно без дронів неможливо спостереження, без дронів, ну, більшість ураження теж все одно це дрони. Тому дякуємо Дніпру за підтримку, і для нас це дуже важливо, тому що, ну, це спільна справа. От коли ми відчуваємо, що ми єдині, кожен вносить свій вклад, тоді дійсно ми можемо бути максимально ефективними.